У Харкові посеред дня російські окупанти завдали кілька ударів по місту. Міський голова Ігор Терехов повідомив у Телеграм про кілька прильотів і пожежі на місці влучань. Попередньо окупанти завдали двох ударів кабами, зокрема по Холодногірському району Харкова. Терехов та ОВА повідомляють про двох загиблих та 13 поранених. Четверо постраждалих знаходяться у тяжкому стані. Посеред дня пролунав вибух і в Одесі. Попередньо росіяни атакували місто балістикою. На місці влучання однієї з ракет сильна пожежа. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Наразі відомо про п'ятьох постраждалих. Троє людей з пораненнями ушпиталені. Ще двом допомога була надана на місці.
Не поняла. Диви. Вроді не лесбіянка.
Птичка в небі, та й толку, їбать.